Вас вітають друзі друку. Трапилась халепа з машинкою. Встановлена нова фарбуюча стрічка, але друк тьмяний та непомітний. Що робити? Для початку перевірте, чи важіль кольору друку у вас стоїть не на друку без стрічки. Або червоний не друкує, чорний не друкує. Окей, ми знаємо, в чому проблема. Відчиняємо кришку та звертаємо увагу на наші катушки. Проблема саме в них. Ми одразу бачимо, що з одного тримача стрічки випала стрічка, і нам потрібно її повернути назад. Перемикаємо перемикач напрямку руху стрічки, вставляємо її у фіксатор, і наша стрічка вже намотується на ту катушку, яка стала порожньою і заблокувала нам рух. Ми не перемикнули важіль, і тепер наш друк знову став яскравим та красивим. Принцип роботи друкарської машинки дуже простий. Спочатку стрічка намотується на одну катушку, дійшовши до кінця, вона перемикається і починається намотування на іншу катушку. Іноді виникає проблема, і вона не перемикається автоматично, і доводиться відчинити кришку, перемикнути напрямок руху стрічки та друкувати і отримувати задоволення від друку. Отримайте задоволення від друку без жодних, жодних проблем. Робіть клац, клац, клац.